Моспани у нас в цьому сезоні грають за Аврору. Ну і е, якщо говорити про е, у грі, Олександр Школьний, екс-гравець Хіта. Рекордсмен, до речі, за проведеними матчами. Е, точнішим, Сірий пробиває. М'яч там полетів біля стійки, когось зачепив з гравців Аврори. Поки що не відкрито нуль нуль. І Євгеній Жук. Розіграш кутового. Євгеній Жук відкриває рахунок у нашому матчі на п'ятій хвилині. Євгеній Жук, який також блискуче провів чемпіонат світу в Узбекистані. Після, ось дивимося, Роман Горпинич показує, покотив м'яч на Володимира Поночовного, і Поночовний стає автором гольової передачі, а Євгеній Жук виконав те, що і повинен виконувати форвард його класу. Вже там на останній хвилині і Юрій Савенко вийшов. Але Юрій Савенко все одно залишається класним голкіпером. Ну і, звісно, одним з найкращих.
Удари. Завертаний забиває. Завертаний забиває після прориву правим флангом. І зрівнює рахунок один один у нас на тринадцятій хвилині. Щаслива тринадцята хвилина стає для Аврори і для Владислава Завертаного. Здається, проста комбінація. Сагайдачний дає головою. Не встигли там накрити. Сметаненко не встиг накрити Завертаного. Завертаний пробиває. Хороший удар. Ну і тренерський штаб. Ну, звісно, можливо, Педяшу дуже прикро, що він провів збір разом зі збірною України перед початком чемпіонату світу. Там півтора місяці був. Контратака. Чебиряк на швидких ногах. Подлюк. Бесалов там його накриває. Удар Подлюка небезпечно. Хороший простріл для тих болівальників. Ось коли ми дивилися трансляції на Суспільному. Для... Ух, здорово! Сухов рятує свою команду після удару з розвороту Юрія Сагайдачного. Для тих болівальників, для нас, для вболівальників, які постійно слідкують за футзалом, це не було сенсацією. Як і Юрій Савенко. Юрій Савенко також у минулому сезоні у грі. І все. Друзі, поки відпочиваємо. Пишіть в коментарях е- трансляції ваші враження. Чернявський, Євгеній Жук. Ну і Сухов в воротах, звісно. Удар на підбиранні Жук. Активізувалися футболісти Хіта. Ось останні хвилини тиснуть. Не став Сухов бити. Мельник пробиває у грі Савенко. Мельник на фланзі. Простріл і м'яч там не залітає у ворота від Євгенія Жука. Зараз пробиває і Сірий. Блокується цей удар. Ось був стопроцентний, стовідсотковий шанс. Чернявський, ух, як здорово! І Жук не влучає по м'ячу із вигідної позиції. А, був момент, коли Жук не влучив по м'ячу із забійної позиції. Ну а зараз друге. Хіт міг забивати. Сметаненко сам на сам. Сметаненко забиває, Олександр Сметаненко. Браво!
Зараз дивимося повтор. А передача гольова від Педяша пройшла в один дотик. Ну і Сметаненко браво, блискуче пробив. Педяш, дивіться, яка передача прекрасна в один дотик. Ось хто там писав, чого не взяли Педяша. Писали, що Педяш слабенький. Та ні, Педяш в порядку, бачимо. Таку передачу видав на ХІТ. І Сметаненко. Владислав Завертаний забиває і зрівнює рахунок Аврора. Ну, травлять мене вболівальники в коментарях. Притравили, що я сказав, що Педяш в порядку. Ну, в порядку, за таку передачу гольову, звісно, в порядку. А за такий привіз. Ну що, це футбол. І таке буває. Зараз Семенченко. І не забиває Ростислав. Буду вам нічого обіцяти. Тому або на Суспільному спорт будуть трансляції, або на е, Спорт один. Ну а зараз Сухов і вибиває м'яч Подлюк. Сухов рятує. Закидання на Чернявського. Чернявський рикошет і пощастило Аврорі. Від Жука там м'яч перелетів через каркас воріт. Тижня в команди, ну, звісно, наприклад, ХІТ два місяці тренувався без збірників, тренувався вісім, вісім польових гравців. І тут приїхали збірники, ну, звісно, поки що. Чернявський на лівому фланзі. Чернявський, здорово! Чернявський не забиває. Капітан Хіта, дуже небезпечний момент, але буде. Юрій Савенко введе м'яч в гру. Фінальна сирена. два два. ХІТ Аврора завершують столичне дербі, завершують матч першого туру, набравши по одному заліковому балу. Звісно, команди, які хотіли сьогодні перемогти, але...